Бо немає в горах. Але ви сьогодні будете щасливими, такими, як і місцеві жителі, тому що вони живуть без телефонів. Сьогодні в горах буде Карпатська Швейцарія. Гори, річка, краєвиди дуже цікаві. Невеличкі струмочки лісові, підвісні мостики, тому кажуть Карпатська Швейцарія. Життя як у Швейцарії, але й близько не швейцарське, тому що люди дуже швидко забираються на вершини. Що їх називають бойками, ви про це сьогодні почуєте. І в завершенні екскурсії впіймаєте рибку, смачно гарно її для вас приготують, і ви на території Опаки відпочинете. Ото з лівої сторони парк Пантелеймона. Доріжкою забратись на вершину, роздивитися, як колись відбувався видобуток нафти. Стоїть криничка, 2-3 метри зачерпнули і чорна грязючка. Лікує дуже гарно вона ваш організм, але ще також освітлення будиночків, хороша колісна мазь. З лівої сторони 8, 9, 10, у Східниці 30.
Сьогодні у нас екскурсія Карпатська Швейцарія плюс риболовля. Перша остановка, підвісний міст на річці. Стрьомно по ньому йти, він хитається. Ні, там друга, там вона бурлить. Тут там та риби повно.
Сила каже, не можна. Вона зранку прокинулась, вона ж перехрестилася. Давай другу кинемо, другу не можна, в неї хрестик на грудях. Давай третю кинемо, третю не можна.
Карпатська Швейцарія.
Капличка внизу, ви вже її бачите. От на вершині, яка вона, людина замучиться від різних проблем. Але завжди заберіться на вершину, і ви відчуєте, що затрати сили великі. 2 годинки це треба круто, гарно, швидко забиратися на вершину. Капличка виблискує своєї позолоти, але знизу будиночки і розпочинається така хресна дорога. Хресна хода, коли ви наверх забираєтеся, 14 таких капличок. Кожна людина завжди переосмислює життя, розуміє, що його потрібно цінувати. Ви наверх забираєтеся, затрати сили великі йдуть. Але перед вами вже небо і долина.
Як живуть місцеві жителі? Вони збирають гриби. Вони збирають гриби свій збір. Тут немає аптеки і не потрібно, лікарні не потрібно. Про що б все лікує. Навіть копина, яка прямо перед вами з цієї сторони, яка позаду вас, от на ній ростуть такі маленькі шишечки. Засипали цукром, сиропчик виходить, хороший кашель, легені гарно лікує. А от смерека – основне дерево краю. Це оця, яка отут внизу ви бачите. На ній відростки весною зривають, нагріли в духовці, приставляєте до тіла, а вона виділяє різний такий також цікавий, гарний. Ну, виділяє оцю смолу.
Продовжується екскурсія. Приїхали порибалити рибку. Рибацька кнайпа. Тут ловлять форельку. І вже я бачив, як витягували. Ой, вона дуже велика тут. Що спіймаєш, то й тут тобі засмажать. О, вже спіймала жіночка рибку. Бачите, яка форелька. Клас. Це вже будете її їсти, да?
Будь ласка, зніміть.
Плаває.
І зразу сіточку берете. І позаду вас. Рибалите, зразу робите фотосесію, тому що зараз ви піймаєте.
Зараз я трохи більше. Отак. Піймали рибу. Несемо дві форельки, кілограм 170 грам. Місце прийому риби.
Це ресторан. Тут будемо куштувати. Справи які є. Дуже красиво тут. Ця екскурсія мені подобається. Дуже тут красиво. Карпатська Швейцарія. Плюс форельник. Саме перший з всіх упіймав всю рибу. Ну, бо рибак. Дуже гарний комплекс. Опака. Рекомендую всім його посетити, поки будуть готувати рибу. Ми прогуляємося, подивимось, що тут ще є. Гарний ресторан. Альтанки зарезервовано. Бачите, тут нікого нема, а вже не можна сідати. Дуже класно. Річка. Клас. Як у сказку попадаєш. А вон жінка вже гриби шукає. Скільки тут столиків. Дуже гарно. Раз в житті треба тут побувати. От і наші славні мультяшні козаки.
Дуже файне місце. Опакаться. Форель така велика тут. Дві штуки спіймав. І на 700 гривень потягнуло. Але це цього задоволення стоїть. Дивіться, як тут гарно. Йдемо до сувенірів. Подивимось, що там. Територія риболовлі. Самому тут заборонено ловити. Ну, це зрозуміло. Сувеніри. Йдемо до ресторану. Трошки погуляли. Треба ж попробувати форельку. Файне дуже місце. Дуже красиво. Все в зелені. Ландшафт такий. Козачки. Дядько з самогоном. Чи козак з самогоном. Ми в ресторані. Чекаємо на рибу. Тут дуже файно.
Принесли нашу форельку. Так вона виглядає. Ну що, смачного. Біля комплексу Опака знаходиться дитячий майданчик, водоспад. І ми зайшли до п'ятого джерела. Подивимося тут, а потім підемо. Бачите, це джерело зв'язано з залізом. Зараз ми йдемо в дитячий майданчик, там ще є джерела, подивимось. Залізиста вода. Вона одразу тече і там вже кольору як ржавчини. А тут у нас Нафтуся, водоспад Опачка знаходиться, дитячий майданчик, капличка. Зараз ми це все роздивимось. Капличка все на вході. Дуже красиво. Йдемо далі. Третє джерело. Бачу, Нафтуся. Тут дуже файно зроблено. Дивіться, як і лавочка посидіти. І ото Нафтуся. Що тут воно? Ой, ця Нафтуся ледь капає там. Не знаю, як її набирати, але вона ледь-ледь капає. Це треба довго чекати, щоб вона накапала, ця Нафтуся. Далі у нас є джерело номер 1. Теж Нафтуся. І теж інша мінералізація інша. А тут такий домик файний теж. Зараз подивимося. О, тут краще вже біжить. Тут вже можна набирати. Ну, йдемо вже. Альтанка для вживання води, столик для підігріву мінеральної води. Добре зроблено все для людей. Мостик. Йдемо на водоспад.
Такий собі водоспадик. Зараз опущуся трошки нижче і подивимося. Ох ти.